Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу сьогодні з вами поділитися неймовірно дуже простим та смачним рецептом приготування запіканки з цвітної капусти. Приступаємо! Капусту ретельно миємо та чистимо, опісля розбираємо на суцвіття. А далі кожне суцвіття потрібно ще буде розділити на дві-три частини, в залежності від його величини, мають вийти ось такі невеличкі шматочки, так, щоб більш-менш були всі однакового розміру. Паралельно ставимо водичку на вогонь, даємо, щоб вона закипіла, її солимо до смаку. Можна ще додати духмяного перчика, одну, дві, три горошини. Перемішуємо і вкидаємо нашу цвітну капусту. Даємо, щоб вона закипіла, і проварюємо рівно три-чотири хвилини. За той час зробимо з вами смачну заливку. У миску вибиваємо два яйця, додаємо сюди солі, приблизно десь пів чайної ложки, можна трошечки більше, це вже на ваш смак, чорний мелений перець, додаємо сметану, додаємо одну чайну ложку гірчиці і вінчиком все перемішуємо до однорідності. Натираємо сир на великій терці. Форму для запікання обов'язково змащуємо рослинною олією або вершковим маслом, це на ваш вибір, як і низ, так і бока.
І так, наша капуста вже є готова, виймаємо її такою ложкою спеціальною, яка є з дирочками, щоб зразу вся зайва рідина стекла, і викладаємо її у форму. Або можете капусту відкинути на друшляк, дати їй повністю стекти і після того перекласти у форму. Коли ми викладемо капусту, даємо, щоб вона трішечки постояла, вистигла буквально три хвилини. А далі заливаємо нашою заливкою і посипаємо добре тертим сиром. Ставимо нашу капусту запікатися у розігріту духовку на сто дев'яносто - двісті градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Як побачите, що верх починає красиво ставати золотистого відтінку, духовку виключайте. І так, ось наша смачна запіканка вже є готова. Я їй дала трішечки постояти ще при виключеній духовці, вона мені там вистигла. І тепер можна нарізати і подавати до столу. До столу вона подається теплою, вона неймовірно смачна, соковита, з такою ніжною, легкою сирною скоринкою. Це щось просто неймовірне. Обов'язково попробуйте приготувати таку запіканочку, вона є направду дуже легкою. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!